Вітаю вас, шановні друзі. В ефірі передача циклу «Депутатський вісник». Сьогодні у нас в гостях керівник фракції «Фронт змін» у Рівнераді Юрій Вознюк. Юрій Володимирович, я вас вітаю.
Доброго дня, пане Петре.
Ви знаєте, почнемо з того, що скоро виповниться рік, як нова каденція депутатська керує містом, можна сказати. А за цей час щось вдалося, що не вдалося, що ви можете віднести до позитиву, до негативу?
Ну, по-перше, я хотів би вас привітати з професійним святом вашим.
<laughs> Дякую.
Побажати вам резонансних подій побільше, але, звичайно, позитивних подій. Ось, збільшення глядацької аудиторії, збільшення рекламодавців, ну і, звичайно, збільшення фінансових результатів. От, це по-перше.
Дякую.
По-друге, так, дійсно пройшов рік каденції нашої. Що хотілося би сказати? Звичайно, цей рік особисто для мене був цікавий, тому що о, я вперше став депутатом міської ради. Для мене це все було вперше, все нове. Хотілося б якнайбільше пізнати того, що відбувається саме в міській раді, чим, в принципі, і займався. Займався депутатською діяльністю, тобто подавав депутатські звіти. Найбільше серед усіх депутатів я подав депутатських звітів, їх дев'яносто два всього. І що говорить це? Говорить те, що, в принципі, чим більше ти подаєш депутатських запитів, тим більше влада все ж таки працює і, і реагує.
І реагує, так.
Скажу так, дев'яносто відсотків запитів були, в принципі, виконані. І люди, які до мене зверталися, дійсно мені вдячні за те, що я їм допомагаю в тим чи інших питаннях. Ось. Крім того, ще виявив таку, такий недолік. Все ж таки, людина, яка стала депутатом, має мати певну освіту. І фактично потрібно, щоб вона пройшла якісь курси підвищення кваліфікації.
Угу.
В інших партіях цього немає. Фронт змін кожен два місяці робить семінари для депутатів місцевих та обласних рад, де проводить підвищення кваліфікації. Тобто фактично ми розвиваємося і діємо так, як діє, має діяти депутат міської ради.
Цікава ідея. А де ті семінари відбуваються?
Вони відбуваються по всій Україні. Це є і Київ, це є Хмельницький, це був Луцьк, ми їздили навіть в Одесу. Тобто по всій Україні, де більш регіонально ближче місце, ми їдемо туди. І це останній був семінар по бюджету, наприклад. Зараз буде бюджет прийматися місцевий, обласний, ну а в першу чергу державний. Ну, тобто ось така от ситуація.
То слухайте, то ви дуже в вигідному становищі перебуваєте, оскільки ви володієте інформацією, як вирішуються проблеми життєзабезпечення діяльності в інших містах, в інших обласних центрах, і можете робити, скажімо, аналіз, що нам бракує.
Звичайно, це дуже позитивно. І я просто радий, що є такі семінари.
Особисто для себе я почерпнув дуже багато, тобто, ну, це є добре.
А тепер давайте до життя міста. От ви говорите, скоро буде прийматися бюджет. Що ви чекаєте від нього?
Ну, знаєте, по-перше, я хотів би поговорити про структуру взагалі складання бюджету, починаючи з державного, обласного і місцевого. На сьогодні ми, як місто, наш мер міста Володимир Євгенович, в становищі дуже доброму, тому що він фактично йде з протягнутою рукою. Є такі податки, як податок на додану вартість та податок на прибуток підприємств. Ми платимо в Рівному цей податок в державу. В державу. І вже держава е, думає, а скільки ж дати місту Рівному? Стільки, стільки, чи стільки, чи стільки. І фактично ми йдемо з протягнутою рукою і просимо, дайте нам на те, на те, на те, на те. А фактично ми б мали б, е, ну хоча б в процентів сімдесят тих податків, які ми платимо в державу, ми мали б розпоряджатися самі цими грошима, і тоді було б набагато простіше вирішувати проблеми місцеві та, та обласні. Тому, знову ж таки, приймаючи цей бюджет, нам виділять якусь копійку, і ми будемо її ділити. Ділити між освітою, між медициною, ну і наші самі нагальні потреби. Є такі ще стаття бюджету, бюджет розвитку. Він в нормальних країнах, що таке бюджет розвитку? Це інвестиції в економіку міста, це будівництво, це капітальні ремонти будівель і так далі. Ну, тобто в нормальних країнах цей бюджет розвитку складає двадцять п'ять відсотків. У нас він ледь-ледь дотягує до п'яти відсотків. Це говорить про те, що ми будемо знову платити зарплату нашим освітянам, а медицині, а на розвиток міста буде копійки йти. Ось така ситуація.
А от якщо порівняти ті копійки, ви маєте інформацію по своїй роботі, основні ви виробничник, спілкуєтеся зі своїми колегами. Які ті копійки будуть? Отак, давайте проаналізуємо, більшими, ніж були в цьому році, чи меншими?
Ну, тенденція взагалі йде до збільшення завжди. Є інфляція, так, є ріст В В П.
То я, власне, і порівняно з...
Звичайно, це буде більше. Звичайно, це буде більше, ніж в минулому році. Але і видатки будуть набагато більшими. Тобто, да, ми плануємо дохід більший, але і видатки також будуть більшими набагато. І вони не перекривають всіх тих потреб, які потрібні для міста. Особливо це стосується проблем житлово-комунального господарства.
От давайте про цю галузь докладніше поговоримо. Є люди, певне коло людей, вони займають, скажімо так, високі пости, які по панацею від всіх бід в житлово-комунальному господарстві вважають створення О С Б Б, об'єднання співвласників. Ви якої думки дотримуєтеся з цього приводу?
Знов-таки, це питання дуже спірне, тому що люди в нерівних умовах знаходяться. Є новобудови, є новобудови. Там, звичайно, дуже добре створити О С Б Б. Чому? Тому що витрати на утримання будинку будуть мізерні, оскільки будинок побудувався ось тільки що. Або там п'ять років назад чи десять років назад.
Але в центрі міста нашому, це особливо це стосується вулиці Набережної, проспекта Миру, будівлям вже по шістдесят років, п'ятдесят-шістдесят років. І ось люди, які би захотіли б об'єднатися і створити О С Б Б, попадають в кабалу. Чому? Тому що е, там, ну, будинками це важко назвати, це вже решето, це стосується даха, в під'їздах грибок, е, прибудинкова територія в жахливому стані, і людям, які вступили в О С Б Б, потрібно за власний буде кошт робити оці всі утримання. То е, питається, як ці, ці люди, особливо це пенсіонери, а ці будинки, як правило, живуть пенсіонери, як вони зможуть утримати цей будинок?
Ну, як мовиться, не потягнуть.
Не потягнуть, звичайно.
І вихід, який тут.
Це комплексна проблема. Тут треба сідати за круглий стіл і вирішувати. Була муніципальна програма, і є вона в цьому році діяла, коли, якщо О С Б Б збере кошти в розмірі двадцять відсотків від проблеми, то вісімдесят відсотків дає місто. Це нормально. Це нормально, це давало поштовх О С Б Б для того, щоб вони дійсно збирали кошти і робили ті роботи, які потрібно виконувати. Але це ж не вічно. Муніципальна програма, наприклад, на дві тисячі дванадцятий рік буде припинена, і все, О С Б Б залишається наодинці самі з собою. Тому це проблема комплексна, її треба вирішувати і вирішувати так доволі таки серйозно.
Ну, і на мій погляд, це на мій погляд, особисто моя думка, тут е, бракує інформації. В якому плані? Скажімо, я навіть е, порівнюю зі своїм будинком. От коли мене спитають, я там вже мешкаю багато років, що там потрібно для того, аби його довести? Хоча б приблизні цифри. Я не дам відповіді. Я не, не, не думаю, що хтось дасть відповідь. Там потрібно наймати людей, які повністю будуть робити обстеження, і тоді вони будуть видавати якусь цифру, наскільки вона буде е, прийнятною, наскільки вона буде реальною. Також знак запитання.
Ви не оціните це.
Так.
Звичайно, звичайно. Тому е, це говорить про те, що ЖЕКи все рівно мають бути однозначно, поки ми не приведемо е, взагалі наші, наші будинки, особливо ті, яким багато років, в нормальний, в нормальний стан. Тому ЖЕКи потрібні обов'язково і потрібна допомога місцевого бюджету однозначно.
Юрій Володимирович, а тепер давайте про приємне. Ну, в нас вже так склалося, що не лише про одні проблеми ми ведемо мову в нашій студії, а й про те, що, ну, скажімо так, порадувати мешканців е, <laughs> нашого обласного центру. Е, на початку е, зустрічі нашої ви говорили про конкурс, який е, проводився минулого року.
Так. Так.
От і в цьому році він буде проводитися.
Значить, є громадська організація «Зміни майбутнє», і я, і депутат обласної ради Михайло Кирилов проводимо конкурс серед школярів дев'ятих-одинадцятих класів. Називається конкурс «Інтелект майбутнього». В, в тому році ми Проводили конкурс на тему «Ідея об'єднання української нації», де отримали теж масу прекрасних робіт, чудові роботи. Сьогодні ми з п'ятнадцятого листопада починаємо знову цей конкурс. Тема роботи буде «Я президент України».
О, цікава тема.
Прекрасно. Далі буде, да, далі буде цікаво, тобто було б дуже цікаво почути думки наших школярів. Буде призовий фонд в розмірі десяти тисяч гривень для учнів. Тому я знов-таки хочу запросити всіх школярів для того, щоб вони приєдналися до цього конкурсу. Буде він тривати до п'ятнадцятого березня і в квітні буде нагородження. Тобто ось така от.
Тобто люди мають в своїх творах, я так розумію, що вони твори будуть писати, так?
Ну, це буде, їх, назвемо їх, хай будуть курсові роботи, можливо, так, mm. можливо, твори. Ну, хай ця робота буде на п'ять сторінок, невелика, але якщо там буде зерно і буде думка, от це буде оцінено саме, саме це. Саме цікава думка якась, яка для України була дійсно прекрасна.
Так я так розумію, що ви, перебуваючи в депутатському корпусі, я маю на увазі не лише ви, а ваша фракція, ще може ці думки дещо використати і на місцевому рівні втілити в життя.
Можливо. Я скажу так, що по підсумками того конкурсу mm-hmm. ми познайомилися з школярами, які час від часу до нас приходять на наш офіс. Це є обдаровані діти. Тобто ті люди, які приймають конкурс, приймають участь в цьому конкурсі, це є обдаровані діти. І ми їм допомагаємо. Допомагаємо навіть в тому плані, в освіті, звичайно, це в освіті, де який вуз, вони нам задають питання свої, якісь профільні, ми їм, ми їм в цьому допомагаємо. Тобто ми займаємося пошуком талановитої молоді. Ми хочемо знайти молодь і залучити до громадської роботи, щоб їм було не тільки цікаво навчатися, але й цікаво було приймати участь в розвитку міста Рівного. Ось такі, в принципі, у нас цілі цього конкурсу.
А тепер давайте не лише про молодь, а й про дорослих людей, і не просто дорослих, а які створюють робочі місця, які займаються підприємництвом. Кілька місяців тому, коли наш проект тільки стартував, ви говорили, що у вас ідея є створення, е, якщо не помиляюсь, єдиного дозвільного офісу, де будуть сконцентровані всі служби. Ну, їх кілька всього є в Україні. Наскільки вона зараз реалізується?
Ну, називається це Центр надання адміністративних послуг. Він зараз потужно функціонує в місті Вінниця і в місті Івано-Франківськ. Що це означає? Це м, усі управління, які є в місті, це і Б Т І, це земельні ресурси, вони всі об'єднані в одне приміщення. І люди для вирішення своїх тих чи інших проблем звертаються тільки в одне місце. Тобто не йдуть туди, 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 туди. Вони приходять в одне місце, де є регламент по наданню цих послуг, і вони отримують якісні адміністративні послуги. І ось через місяць у нас буде сесія, це буде двадцять другого грудня. Ми готуємо і ініціюємо рішення для Затвердження концепції. Концепції функціонування цього центру. І в дві тисячі дванадцятому році почнеться, я надіюсь, якщо депутати підтримують, почнеться робота в цьому напрямку.
Ну от ви займаєтеся підприємництвом. Що конкретно це дасть початківцю підприємцю?
Початківцю підприємцю це в першу чергу дасть те, що він прийде в одне місце, де отримає свідоцтво про державну реєстрацію, свідоцтво платника податка, довідку статистики, зареєструє назву, отримає код, і це все буде в одному місці. Він прийде і може вийти звідти через деякий час і починати займатися підприємницькою діяльністю.
Тобто він зекономить на проїзді, він зекономить на нервах, йому не треба буде вже, я так розумію.
Звичайно. Так, так, саме так, саме так. Тобто він, йому не потрібно буде бігати в податкову, в статистику, в виконком. Він прийде в одне місце і отримає всі ті послуги, які він мав би отримати по всім різним інстанціям.
Дай Боже, щоб цей проєкт реалізувався, дай Боже, щоб більше було підприємців у місті Рівному, які збагачують бюджет, створюють робочі місця, і щоб все вдавалося.
Дай Боже. Дай Бог, дай Бог.
Я дякую вам за участь у нашій передачі. Телеглядачам нагадаю, це була програма циклу «Депутатський вісник». Всього вам доброго, до наступної зустрічі в ефірі.